Ми тоді замовимо одне єдине бажання, яке є зараз у всієї України. Перемоги. І давайте всі разом це задуємо. Перемоги всім! Ну що, намети, ми вітаємо тебе, ми вітаємо тебе з десятиріччям.
Надо що? Да.
Стій, і ми будемо стояти разом з тобою.
Ну, саме десять років тому був встановлений цей намет. Тоді, коли вже закінчилась так звана «руська весна» і почалося українське літо, ми зрозуміли, що наприкінці літа чотирнадцятого року треба не тільки руйнувати от ті ворожі сили, а щось створювати. І, власне, намет був штабом Майдану і альтернативою мерії. Саме так він був задуманий. Тобто всі громадські організації, всі патріотичні сили повинні були приходити сюди, на точку зборки, і, і пропонувати ідеї, виробляти якісь концепції, випрацьовувати, ну, ті підходи і знаходити людей для того, щоб цю владу міняти. От десять років ми крокуємо цим напрямком.
Для мене це, безперечно, один з нових символів Харкова і символ того слова вже трошки заюзаного, але все ж таки непохитності, нескореності, того, що українство тут було, є і буде.
До речі, тут от з чотирнадцятого року можна було вільно говорити українською мовою, ходити жовто-синіми стрічками. Коли, вибачайте, у нас ще до шістнадцятого року били людей, які носили з собою інколи а, стрічки жовто-сині. На жаль, таке таке ж було. Але тут безпечно. Він, бачите, навіть від ракет не так постраждав. Будівля не витримала, а намет стоїть.
Тут везде все повыносило, доски валяются. Вон машина взорвалась.
Ви знаєте, я всього вже й не пам'ятаю, скільки тут всього прилітало, але факт, що жоден намет у світі <laughs> не пережив такого ніде й ніколи. Тобто він стояв. Ви розумієте, перемога над російським агресором – це недостатня перемога. Я думаю, що перемога повинна бути в суспільстві, щоб більш такого не повторювалося. Оце дуже важливо.
Ми будемо стояти до перемоги. Потім ти станеш музеєм, а ми... Слава Україні! Всім тихого вечора!